Друзі, вітаю вас на своєму каналі Дотик душі. Дякую щиро всім, хто підписується, лайкає, поширює та коментує мій контент. Дякую, мої друзі. Отже, вашій увазі новий вірш, який написав буквально на днях, Затамувавши подих. Затамували подих всі народи, дивлячись на цей біль та жах. Ось так намагаєшся підібрати коди, щоб перетворити це зло в прах. Будь сильним, український народе, на долю твою випала ноша важка. Будь сильним, український солдате, нам так потрібна твоя міцна рука. Будь сильною, мати героїня, у нас лише на З С У надія. Будь сильним увесь світ добра, щоб здолати цього поплічника зла. Ось так, лишень затамувавши подих, і вдень, і вніч у молитві ти сидиш. У цих сплетіннях міжнародних, наче приморочений все спиш. Допоки світ, затамувавши подих, ось так все дивиться іздаля, наш воїн робить щоденний подвиг, чимдуж женучи москаля. Ось такий коротенький вірш написав. Друзі, ще є інші вірші, теж певного роду на воєнну тематику. Один з них «Маки червоні» написав ще був після Іловайського котла. Посилання буде в описі до цього відео, хто хоче, може прослухати. Також є вірш про москаля, який в Тіктоці взагалі заблокували. Типу расова дискримінація, щось таке. Ну, теж буде посилання. Хто захоче, той може передивитися дані вірші. Любі мої глядачі, дякую щиро вам за ваші підписки, лайки, поширення, коментарі. Слава Україні!